В чому небезпека, коли дитина дихає ротом? Всім привіт! Мене звати Юлія Гордієнко, я нейропсихологиня, логопединя, засновниця Центру міофункціональної терапії та розвитку мови Морфоспейс в місті Полтава. І сьогодні я, як міофункціональний логопед, розповім вам, чому ж так шкідливо, коли дитина дихає ротом. І насправді не тільки дитина. Насправді наша ротова порожнина, вона не створена для того, щоб дихати. Для того, щоб дихати, у нас існує ніс. А ротова порожнина і дихання через рот – це вже компенсаційний механізм, якщо у нас немає чомусь можливості правильно дихати. Які мають наслідки такі неправильні а, звички, як дихання через рот? По-перше, у дитини неправильно формується зубощелепна система, її язик частіше за все буде знаходитися постійно внизу, що впливає, дуже негативно впливає на формування її прикусу, особливо в період, коли змінюються зуби і коли ще у нас лице, щелепа росте. Друге, як наслідок можуть бути часті ГРВІ, застудні захворювання і в тому числі збільшення аденоїди, які як наслідок перекривають можливість повноцінно дихати носом. І як наслідок іще е, формується звуження верхньої щелепи, у нас е, стається вузьке піднебіння, яке потім уже потребує ортодонтичної підтримки і розширювання, для того, щоб дитина змогла потім нормально дихати. Також є додаткові ознаки тому, того, що дитина дихає е, ротом. Це е, дитина має ознаки, може мати ознаки гіперактивності, може мати ознаки того, що вона е, не висипається, постійно втомлена, хронічно втомлена, можуть бути поведінкові історії, істерики. У дитини ніяк не стають звуки, коли вона ходить до логопеда верхнього підйому, тому що постійно язик опускається вниз і залишається там. Інколи цей язик прокладається між зубами, у дитини сформована міжзубна вимова не тільки свистячих чи шиплячих, але й таких звуків, як тидини, ли, і у дитини весь час прокладається язичок, вона ніби маленька зміючка так. От, що знову ж таки негативно впливає на формування її прикусу.